Вітаю, друзі! Зараз проводимо розпаковку мого диплома з Hellenic College Holy Cross Orthodox School of Theology з Америки, за який я дуже довго змагався, боровся і нарешті от отримав. Ось такий цей диплом. Він ось такій от папочці. Ми його розкриваємо, і що ми читаємо? Hellenic College, by authority of the President, the Board of Trustees, and upon recommendation of the faculty of Holy Cross Greek Orthodox School of Theology, hereby confers upon Yaroslav Kulik the degree of Master of Theology. Ну і далі всі там дописи, які повинні бути в зв'язку з цим. І я дуже дякую найвищому Господу Богу за цю милість, тому що це було дуже складно, але по милості Божій я це отримав. Стипендію, яку я мав, була від Офісу Вселенського Патріарха. Священноначалія Православної церкви України ніяк мені не сприяло, тобто це виключно з Божою поміччю і моїми немічними силами, і, звичайно, з благословіння мого духовного старця, єпископа Лаврентія, і дякую всім, хто за мене молився. Тепер починається новий етап в житті.